Пишу нове відео, давай. Погнали.
О, дивися, є організація. Тут генерали, командири, от вони тут все, прибиральники, і вони між собою важні генерали, да? Генерал важний, командир трошки менше, прибиральниця взагалі подчинена, там шофер, проче. Вони всі тут модні, от в такій організації. Юридично організація стоїть по документам отут. Зареєстрована взагалі тут в Штатах. Тобто Штати тут зареєстровано, на нашій території важно. Ну вони далі свого офісу ніхера не це. Вийшли за територію офісу, їх любий навіть дворник пошле, бо тому що він же ніхто, він не має ніякої юрисдикції, поняв? Йому ніхто повноважень не надав за територію вимахуватися. От коли ти до нього в офіс заходиш, він тебе може махати, типу, якщо ти дозволиш. А для мене він простий роботник, я їм кажу, ви стали двоє, всі построїлися, прибиральники, прочі, ви тут важні, мені не цікаво. Ти ж в магазин не приходиш до директора, кажеш, кланяєшся, а до продавця, типа, не кланяєшся. Ти, в тебе всі одинакові. І так само в поліції, в СБУ, вони для тебе вирівняні, що вони одинакові, бігаючі. А між собою хай вони собі там, знаєш, каптерці щось там друг друга натягує, там ще щось. Тобто це їхнє внутрішнє. Ти внутрішнє не лізь, ти прийди за послугою, заказав піцу, заказав що-небудь, купив, оплатив, вийшов. Все. Отак має в нас бути структура. А нам нав'язали, що тут треба теж кланятися, бо у нас адвокат каже: ой, то начальник, начальник, ти перед ним там присідай, а то суддя, присідай, вставай, покажи, що він важний.